Дорогі друзі, ще один Jeep Cherokee на нашому майданчику з'являється. Автомобіль з Америки, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, комплектація Latitude, сто вісімнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу на передньому приводі і мав ушкодження е, спереду справа. Получається, в цей кол-, е, в це колесо був удар, у нас бампер, фари е, і переднє праве крило оригінал. Встановлені нові запчастини, нові деталі, перефарбовані в колір авто. Капот у нас також новий, але встановлений е, Тайвань. Але якщо прибивати, то виходить, що машинка вся пробивається в рідну краску. Зроблений розвал, всі моменти, всі проблеми усунені, і машинка така красива, цікава стоїть перед нами. Масло в моторі замінено, маємо лінзовану лед-оптику, маємо туманочки лед, маємо лед-підсвітку е, фар, красиві легкосплавні оригінальні диски сімнадцятого розміру встановлені і досить непогана гума. Е, сірий колір автомобіль має на передньому приводі, задні парктроніки, камера заднього огляду. І хочу сказати, що в цій комплектації є декілька додаткових опцій, тому що взагалі-то комплектація Latitude простенька, така, знаєте, де, в принципі, в цьому автомобілі нічого такого складного нема. Текстиль салон, автомат, передній привод, електроручник, на кондиціонері. Маємо таку мультимедію, але із контролем ми маємо підігріви передніх сидінь, є підігрів керма. До речі, кермо у нас шкірою оздоблене, мультифункціональне кермо з голосовим керуванням мультимедії, чотири склопідйомника, датчик світла є, електрорегулювання дзеркал і так далі. Також в автомобілі є система старт-стоп, ну і спішечка, понятно, це у нас кнопочка «Виключити екран». Так, ідемо далі. Зі шкіряних вставочок ми ще знайдемо на підлокітнику і на дверних картах. Салон акуратний, чистий, красивий, текстильні килимочки, де, в принципі, машинка в гарному досить стані, як по техніці, так і по салону, так і по косметиці. Невеличкий пробіг, надійний атмосферний мотор об'ємом два і чотири. Так, по багажничку тут у нас також все, все як завжди, нічого нового ми тут не побачимо. Е, докатки, на жаль, також ми не побачимо. Це, це на жаль, така є, є такий момент, що поки самі не купите, з Америки він, на жаль, не, при-, не доїжджає. Не доїжджає. Е, що ж хочу сказати із цікавого. Е, так це ціна цього автомобіля шістнадцять тисяч двісті доларів. За дев'ятнадцятий рік, за передній привід комплектацію Latitude з додатковими опціями, е, прийдеться заплатити шістнадцять тисяч двісті доларів. Невеличкий торг є, ми вас чекаємо на майданчику, і це вже буде, виходить, третій. Бачите, один, другий, це вже третій Jeep Cherokee на нашому майданчику. Ми вас з нетерпінням чекаємо, машин повно, е, на різноманітний бюджет, на різноманітний е, ваш е, характер, е, не знаю, всілякі автомобілі є. Джипи Cherokee, вони надійні, прості, і саме головне, що комфортні, дуже класно їздить на них, підвісочка м'якесенька, і особливо для наших доріг це важливо, тому що якщо ви берете кросовер, то це буде класно, коли він буде з такою м'якою підвіскою, як у джипа Cherokee. Тож ми вас чекаємо і запрошуємо.